Усім доброго дня! Ви на каналі Авто з Європи. І сьогодні у нас на огляді Шкода Superb з Швейцарії. В такому білому кольорі, на легкосплавних 19 дисках. Бліни замінені всі на нові. Поворотники в зеркалах. Підписуйтеся на канал, будуть приходити, тисніть дзвіночок, будуть приходити вам нові сповіщення. Як бачимо, парктроніки позаду. Відкриємо багажник. Присутня шторка. Все регулюється. Тут у нас все чистенько, нічого не пошкоджено, в такому гарному стані. Тут також все, нічого не побите, не подряпане. Рівненька, задня оптика вся ціленька, в хорошому стані. Екологія на місці, вихлопна не задимлена, все дуже акуратно, гарно. Шкіряний салон, алькантара, шкіра алькантара, дуже багато місця. Автомобіль у нас по картах хороші, 13 рік, модельний і виготовлення на облік стане 13-м. Двигун 2.0 TDI, 103 кВт, 140 коней. Лінзована оптика, умивачі фар, протитуманки, парктроніки, все це присутнє, датчик світла, датчик дощу. Водійська карта також в хорошому стані, не пошкоджена, нема подряпин. Пороги, все, накладочки, все присутнє, нічого не побите, сервісна є. 232 пробігу. Тут у нас електрорегулювання, хороша музика. Кермо в нас не мультимедійне, не перешивалось, не фарбувалось, обтягнуте шкірою. Регулюється по висоті і по вильоту. <clears throat> Присядемо до автомобіля. Дзеркало з автозатемненням. Все, шкіра хороша, алькантара також не пошкоджена. Ця сторона також в хорошому стані. 232 пробігу, оригінально, ніколи нічого не скручується. dsg, шестиступка на мокрих щепленнях, 4х4 повнопривідна.
WEBASTO, двохзонний клімат. Все це в нас присутнє. Зараз заведемо, подивимося, як працює. Заводиться з півоберта, дуже гарно завелась. Все працює гарно. Сертифікат присутній. Все це є. Подивимось до двигуна, як працює двигун. Як бачимо, двигун працює рівнесенько. Антифриз у нас чистенький, нічого не замаслено, двигун чистенький, нічого не крутилося. Кому сподобається такий автомобіль, є в наявності інші, ще є інша шкода Суперб. Фари рідні, все в нас в порядочку. Телефонуйте, завжди знаходжусь на зв'язку. Усім дякую, до побачення.